Треба платити, щоб виїхати з Бачівська на Глухів, тисяч. Я дуже вдячна організації, яка надала нам соціальний автобус, бо дуже нам важко виїхати з села. Рейсових у нас немає дуже давно. У нас раніше був автобус Суми Сопич, дуже було ну, дуже добре, якщо їхати на Суми і Сум на Бачівськ, дуже добре. Потім ще до війни автобус перестав ходити, бо люди їздили як ну, на машинах. Машина сьогодні є, а завтра вона нема, а їхати треба. В основному нам треба їхати, ну куди? У лікарню.